На улице сегодня минус 13, в помещении плюс 3. Холодно, капец. Так, сегодня у нас балычки опять. Работать надо. Балычки, подчеревок. Сейчас я покажу результат до копчения, а потом уже результат после. Результат буде класний, я просто уверена. Це не Алиэкспресс. До и после. Непонятно, що так. Отакі балички. Так, поехали вешать. Так, наступний лот. Хтось називає бочок, я називаю подчеревок. Шкурочка, як всегда, ой, хороша. Хто як не назвав би, ролі вообще не грає, а грає результат, яке воно буде в конце приготовления. Так, подчеревок. Поехали. Я последние два раза уже брала вот такие уголки. Вони не жирні, вони м'ясні. Когда ребро обрезается, остается вот такой уголок. Тут ребер мало, а мяса реально тут достаточно. Жиру мало. Ось, які вони товстенькі. То жена, то мене сусідка попросила на... Боже, каже, хочу картошки натушить. Потом парикмахер девочка каже, хочу горохового супа с ребрами сварить. Сделаешь? Кажу, буду отработать на выходных. Сделаю. Давайте глянемо на результат, що у нас вийшло під кінець робочого дня. Отакий подчеревок гарячого копчення. Нежирний, м'ясний. Тут прослойка м'яса така дуже хороша. У розрізі. Отакий він у розрізі. Сочний, не сухий, не солений. Результатом я довольна. Наступний баличок вже готовий. Отакий получився красивий. Зараз і цей розріжемо, подивимось. Так, отакий баличок. Тоже сочний, гаряченький ще. Так що вже остине, і завтра можна буде Вакуумувати на відправочку. І в завершенні це у нас реберця гарячого копчення. Як я і казала, м'яса багато, бачите, ребро зовсім тонесеньке. Отаке, зовсім його трошки, бачите, а оця часть, вона абсолютно м'ясна. І цей кусок, і ось цей кусок, бачите, тут трошки зовсім тоненька полосочка, а тут вона вся м'ясна. О, так що і на супчик хватить, і на картошку хватить такого ребра для вкуса вообще. Так що отака сьогодні красота получилась. Всі м'ясні, дуже класні, знову доступні до замовлення.